Вони обманюють кругом. Мене надушив, зламав палець, зараз викликали поліцію. Поліція теж за них. Вони займаються незаконним. Все незаконно. Ще поліція. Звісно, що вони не приймуть ніяких мір. Вони визнають тільки, що воєнні праві. Це, це не, я не розумію, де я живу. Що це таке? Проїхали на якійсь непонятній машині, мене посадили, якісь непонятні люди, не представили ніяких документів, почали душити, викручувати руки.
Телефоні немає чим займатися.
Немає, немає права. Знову чоловік в якійсь непонятній, просто в футболці. Я не можу вже говорити. Це просто, я не знаю, що зі мною. Дружини, цукор впав, а швидка каже, хто мені оплатить ліки. Вони, вони кажуть, хто мені оплатить ліки, я в шокі. Вони двадцять чоловік зібрались, ніхто нічого не робить, просто. Це жах.